Від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України, коли країна-агресор, зокрема, використала для нападу і територію Білорусі, фортифікаційне оснащення місць несення служби прикордонників та інженерне забезпечення державного кордону постійно нарощується. На кордоні з Білоруссю ці роботи тривають щоденно і вздовж всієї лінії українсько-білоруського кордону. Інженерні групи Державної прикордонної служби за підтримки органів місцевої влади приділяють особливу увагу будівництву фортифікаційних споруд, окопів, місць укриття, вогневих позицій, а також загороджувального паркану, колючого дроту типу єгоза, улаштування протитранспортного рову, інших перешкод як для ефективного контролю за ділянкою, так і необхідного реагування у разі ускладнення обстановки.
Кордон проходить по цій річці. От за цим очеретом вже Республіка Білорусь. І відповідно ми і будуємо декілька ліній інженерних споруд, нарощуємо, постійно нарощуємо, не зупиняємося. І вдень, і вночі йде нарощення інженерних загороджень.
Не дивлячись на те, що ми на самому кордоні, але ніхто із жителів нашої громади не злякався, і всі стали на захист нашої громади і нашої держави в цілому.
З бюджетів громад також виділяються і кошти на закупівлю необхідних матеріалів та залучення інженерної техніки. Усіма можливими способами до укріплення державного кордону долучаються і добровільні формування з місцевих жителів. Робота йде інтенсивно, незважаючи на погодні умови. Кожен з охочих допомогти українським захисникам добре розуміє, що ворог може повторно спробувати прийти у їх міста та села і готові надавати всю посильну підтримку, аби створити всі умови для високого рівня безпеки на кордоні.
Хоч сьогодні і зима, але нам потрібно робити цю роботу, бо ми так само, як і хлопці в окопах, також нам холодно, важко, але треба робити.
Всі щось роблять, ми допомагаємо. Хлопцям там в окопах важко. Тому ми теж намагаємося долучитися до допомоги людям.
Наразі Державна прикордонна служба не спостерігає сформованого угрупування по той бік кордону, яке б було готове здійснити повторне вторгнення. Також не відмічається і нестандартних ситуацій по лінії державного кордону. Обстановка залишається повністю контрольованою. Але з огляду, що Білорусь продовжує підтримувати Росію, маємо бути готові до будь-яких ситуацій і посилена охорона кордону не скасовується.